Місто ще спало в темряві, а маленька дівчинка прокинулась на світанку. Хоч новини про війну не зникали. Вона щодня ставала на те саме місце і тихо молилася. Господи, бережи Україну сьогодні. Вітер був холодним, але її молитва підіймалася до неба, наче тепла надія. Мама взяла її за руку і тихо сказала: «Бог почув твою молитву. Навіть якщо ми цього не бачимо, Він поруч». У ту ж мить схід почав повільно світлішати. Дівчинка посміхнулась. Зовні нічого не змінилося. Але в серці знову з'явилася надія. Україна тримається, люди не здаються. І Бог ніколи не забуває жодної молитви.